Вітаю, панство! Слава Україні! Сьогодні я встав рано вранці для того, щоб показати вам всім такий досить унікальний, навіть, певно, по мірках Японії скутер. Інформації про нього в інтернеті не так багато. Є досить непоганий огляд на Ютубі, але й в ньому є питання, тобто в мене є моменти і уточнення до того ролика. Більш за те, немає інформації про те, як все це виглядає під сідушкою, під горшок як виглядає. Тому я вирішив вам показати, як виглядає це чудо Honda Giorcub, трошечки підрозібрати його. Невеличка передісторія. Я розбагатів на цей скутер відносно нещодавно, місяці два тому. Коштував він мені дуже дешево, і купив я його із-за цікавості. Мені було дуже цікаво доторкнутися до цієї техніки, прокататись, подивитись, розкрутити і в цілому зрозуміти, про що йде мова. Це для мене досить ностальгічна техніка. Чому? Тому що я починав свій шлях техніки з Giorno. Тобто перший мій скутер був Giorno, другий скутер мій Giorno був, і лише потім я пересів на Cub, з якого більше ніколи і не зліз. Єдиний великий мінус цієї техніки — це те, що він без док. Тому ці номери, ви на них не зважайте, це номери від іншої моєї техніки. І я їх повісив, щоб <laughs> ввести в оману поліцію, тому що хочеться прокататись, зрозуміти, що за техніка, а без документів, без прав, без реєстрації, на жаль, неможливо їздити по наших дорогах. Це досить часто і мені ці питання задають, як їздити і як поставити на реєстрацію. А ніяк. На даний момент із-за обстрілів Одеської області і взагалом продавці не хочуть братись за таке. Раніше були певні шляхи, коштувало це орієнтовно баксів 200, але Я розпочну з того, що цей Giorcub я знаю років вже 4. Тобто колись 4 роки давно до мене звернувся власник його і сказав, що хотів би його продати. Тоді він був без док, і зараз він без док, і хотіли за нього досить високу суму, яку я собі дозволити не міг. І хлопчина виставив його на продаж, він не продавався, потім він на ньому трошечки їздив, в нього виникли певні технічні проблеми з карбом, про які трохи пізніше розповім. Потім він його поставив в майстерні в куток, і він пилився там, покривався лаком. І врешті-решт він дійшов до того, що для того, щоб їздити на ньому, потрібно дуже багато всього, починаючи від прав, закінчуючи реєстрацією, з якою зараз строго дуже. І він вирішив його продати хоч за якісь гроші, і звернувся до мене. І в мене на той момент були ці гроші, і я вирішив його купити. Навіть якщо на ньому не їздити, то в нього дуже цікавий двигун від Honda Cub, 4-ступка з електростартером, якого тут немає. Але 4-ступка – це дуже цікаво з урахуванням компресії в десяточку. Тепер, рухаючись спереду назад, ми з вами розглянемо цю техніку більш детально. Я вам розкажу про те, які в нього особливості в порівнянні з Honda giorno. Це, по-перше, ну, напевно, власникам кабів не так буде цікаво, власникам giorno буде цікаво, тому що вони завжди крутять свої джоріки двохтактні. І цікаво побачити, як це все виглядає, що з першого погляду ти дивишся на Honda giorno, яку видає лише ось цей горб на поліку. Але по факту ти маєш просто Honda giorno, розпилену ось так от навпіл, перед взятий від giorno, а зад розроблений повністю, повністю, повністю індивідуально. От. Ну, я розкажу свої враження, розкажу прям от з чим я стикнувся, і я розкажу про його мінуси, які я вже... В принципі, я цікавився джоркабами і, скажімо так, за роки я вже склав певне враження про цю техніку. Ну і такі, так, пойдемо ми спереду.
В нас спереду, в принципі, звичайний giorno. Крило в нас від giorno. Переднє колесо і вилка в нас іде від giorno. Особливість вилки giorno в тому, що в кабі, коли ви гальмуєте, вона розкладається, тут же вона складається. Тобто ви гальмуєте, і він так пик, і носом іде в... Ну, тобто складається вилка. Це, типу, дуже така специфічна тема, і вилка дуже-дуже-дуже така розхлябана. Тобто із-за радіуса колес ти виходить, що їдеш по відчуттях на дуже дешевій, не сказати старій техніці. І плюс пластик, який весь час тарабанить, верхня частина пластика. В принципі, це та сама біда і історія, що і у Honda giorno. Так, перше переднє колесо ми маємо від giorno, вилку від giorno. І зверніть увагу на аморти. В стоку вони йдуть срібного кольору, в срібних кожухах. Це вже замінені аморти. Я до цього перейду і розповім вам трошечки пізніше. І парус в цієї техніки абсолютно унікальний із-за того, що він переходить в полік, який тут дуже специфічний із-за положення двигуна. Ось ця частина пластика. Тут виходить, як і в звичайних giorno, тут все кріпиться на двох шурупах, тут два і тут два. І із-за того, із-за ям, із-за вібрації, ця частина пластика кріплення відвалюється, і воно <laughs> починає тарабанити, і тарабанить тут абсолютно все. Ми маємо спідометр, особливість, він практично такий, як в giorno. Відрізняються ось ці два індикатори, це нейтралочка, це четверта передача, тобто це чотирьохступка. І розміткою ось тут. Розмітка йде по передачах, в принципі, як і на капчику, але, ну і як і на капчику, орієнтуватись на неї при перемиканні передач не варто, тому що воно все не співпадає, все не пляше. Це тримач я сам вже повісив. Люблю їздити з телефоном на кермі. Від giorno відрізняється ще тим, що тут є підсос. Коли його забирав, підсосу не було. Тут стояв карбюратор від Honda giorno Крея, вакуумник, який працював дуже погано. Він подавав ознаки життя, але не їхав. Тобто і в цілому це спереду, ось по цій частині, практично все це є giorno. Переходячи нижче, Ми бачимо ось цю дуже-дуже-дуже-дуже дивну лапку перемикання передач. Коли ти на ній їздиш на Giorcub, ногу ти не тримаєш на лапці. Тому що виходить, що ти одна нога в тебе нижче, інша вище. Тому ти весь час тримаєш ногу на поліку. І тільки коли перемикаєш передачу, ти просто піднімаєш носок або, ну, я весь час носком перемикаю. Вперед, назад. Це дуже специфічна тема з урахуванням, що воно там іде через тягу. І з урахуванням того, що тут є такий гумовий ущільнювач, який тут трошечки прохудився, я його ще не встановлював. І він люфтить. Тобто лапка вона і так буде люфтити, і тут вона ще й по дорозі, коли їде, вона дзвенить, коротше. І це прям трешак. Ще хочеться розказати вам про ось ці половинки. От чим подобаються японці, це продуманістю того, що вони роблять. Навіть в такій техніці специфічній, по відчуттях, що от японцю дали завдання, що давай, дружок, зроби-ка ти Giorcub за ніч. Насправді це, скоріш за все, не так. І це не так точно. Але от сам підхід, тобто цю кришечку одним шурупчик ми викручуємо, знімаємо кришку і отримуємо вільний доступ до карбюратора. Про карбюратор я вам розповім трошечки пізніше. Але обійшовши з іншої сторони, ми бачимо таку саму кришку. Вона зроблена для симетрії, в неї немає доступу до, ну, тобто до будь-чого, що мало би значення. Але має значення ось ця кришечка. Це в нас доступ до свічки. Переходимо ми до задньої частини. Що ми маємо? В відео від хлопця в інтернеті була інформація, що задня частина пластика, ось ця, вона не підходить від Honda giorno AF24. Це неправда. Це один в один Honda giorno AF24. Половинки знайти можна. Коштують вони невеликих грошей. Я їх не міняв, тому що доля цього скутера для мене зараз ще невідома. Я не знаю, що я з ним буду робити. Або заберу з нього двигун, або буду чекати, намагатись робити на нього документи, або буду його продавати таким, яким він є. Чесно, я поки що не знаю. Основна відмінність, скажімо так, особливість його, на що звертають народ увагу, це те, що в нього йде ланцюг.
Дуже, дуже, дуже специфічна задня зірка. Про неї хочеться окремо розповісти. Це вже переварочка, тобто основа зірки взята від власником попереднім від стокової Original зірки, і на неї наварений зірка, скажімо так, вінець зірки від 428 китаєць. А так в цілому ми маємо маятник. Маятник в даному випадку це Honda Monkey. Тобто в Monkey точно такий самий маятник. Захист ланцюга цікавий. Ну, як вже сказав, ланцюг і зірки 428, хоча в стоку в нас ідуть 420. І звертаю увагу вашу на аморти. Вони як передні, так і задні трохи підняті десь сантиметри на 2. Потім я вам поясню, чому. Так, і ще я вам хочу наголосити, розповісти. Тут є захист. На Giorno ніколи цього захисту не було. Це захист виключно розроблений під Giorcub, але його значення повністю умовне. Тобто він тут практично не потрібен, тому що не несе ніякої захисної функції. Відкриваємо горшок, і ми отримуємо повністю, скажімо так, горшок, який не несе практично ніякої смислового навантаження, тому що сюди шолом не вміщається. Максимум, що сюди можна впихнути, це бутерброд. От. І в цілому тут це горшок схожий дуже на Giorno. Giorno, по-моєму, ось з цієї сторони ще йде пропил для кришечки для заливання масла двохтактного. І в поліку ось тут ми маємо повністю вільний доступ до електроніки. Зараз я вам розкручу трошечки, зніму горшок, зніму полік і покажу, як це все сюди вкарячено, як це кумедно деякі моменти виглядають. Так що чекайте наступного включення. Так, джоркапчик я трошечки перерозібрав. Для вас пройшло буквально пів секунди, а я тут промаявся вже півгодини. Виявилось, що я забув вдома спеціальний ключ. Не спеціальний, шестигранничок ось цей.
От, і довелося мені їздити додому, брати цей шестигранничок для того, щоб вам його підрозібрати. Тому зараз ми розглянемо все. Тільки зараз вже ззаду вперед підемо. Тут ми маємо такий же самий бак, як в Honda Giorno AF24. Але далі ми маємо вже зовсім-зовсім унікальний дирчик. Тут в нас знаходиться акумулятор. Акумулятор це бушечка, є перезаправлена. Exit була дуже якісна, але вже така померла потрошечку. Я її трошки реабілітував. Повністю вся електроніка, всякі там релюшечки і так далі. Далі ми маємо фільтр-бокс. Ось він, величезний прям фільтр-бокс. А всередині просто фільтр від прес-каба з величезним отвором. Так що, от такі вони кабічні технології. Переходимо ми нижче до двигуна. Я хочу вам розказати ще трошечки про вихлопну. Дуже, дуже, дуже тиха вихлопна. Її прям не чутно, прям електро. Основна проблема — це навіть не вихлопної, а Giorcub в цілому. І зараз я переходжу до підвіски, момент. В тому, що він дуже, дуже, дуже низький. Він настільки низький, що при будь-якому заїжджанні на будь-який бордюр чіпляєшся картером, чіпляєшся двигуном, чіпляєшся вихлопною трубою. Тому вихлопну трубу тут варили вже 2 чи 3 рази. І останній раз я їздив до Валерчика, щоб Валерчик мені її заварив. Тому в даному випадку в нього замінені задні аморти, підняли його на 2 сантиметри, і передні аморти підняли його на 2 сантиметри. Тоді він більш-менш поводить себе на наших дорогах, але тут ми отримуємо таку історію. В пластику є такий закус, збитий пластик, тому що він припіднятий. Це основний і головний момент. Ще, наскільки я так звернув увагу, навіть якщо дивишся по японським магазинчикам, ну, інстаграмчикам і так далі, ти помічаєш, що їх не дуже багато. Зачасту джоркаби стоять, тому вони часто дуже, дуже гнилі. Тобто цей реально в хорошому стані. Тепер про специфічність техніки. Ви зацініть це кріплення на двигун. Це просто, просто хардкор. До речі, він на салінблоках прикріплений, прикручений, і тому в нього є провід на масу. Тобто, так, ідемо далі. Дуже В нього специфічний карбюратор. Простору для нього надто мало. Тобто він просто тут максимально зменшений. Ця поплавкова камера, вона зменшена. Мені віддав цей карбюратор власник в розібраному стані. Практично все в нього було, там не було двох-трьох елементів. Якщо чесно, я досі веду боротьбу з карбюратором. Це прям прокляття. Вот. Проблема в тому, що він дуже погано налаштовується. І це не тільки в цьому карбі, це загалом ще й карбі сірого каба, про який я теж зніму огляд окремо. Дуже специфічний тут трос газу. Чому? Тому що він вигинається от практично вниз. І тому знайти такий в вільному доступі неможливо. Тому я робив його з нуля від якогось Сузуки. Він працює начебто і адекватно, але все одно до нього є питання. Зараз я обійду з іншої сторони, покажу вам це, як вони це все зробили. Це просто треш, коротше, дивіться. Ось ця тяга. Вот. На цю тягу накручується ось ця лапка. Сорян, не дуже видно. Ця лапка через тягу на двох шарнірах приходить на лапку перемикання передач. І, коротше, і ось таким чином це все перемикається через два вузли, через цю лапку. Все дуже-дуже-дуже, блін, специфічно, дуже так, прям трешак, коротше. Про карб я вам вже сказав. Тут ще була проблема, навіть не проблема, момент такий, який зустрічається у багатьох кабах карбових. Під суміш болт. Він йде без прорізу під спецключ, тому треба було пінцетиком трошечки викрутити. І викрутити пінцетиком, прорізати, пропил зробити. І ще я вам хотів показати, я просто з цього ржу. Коротше, як я вже й казав, це перед від Giorno, а зад від повністю унікальний. Зацініть цей переход. От він іде рама. Пик, і ось сюди. Тобто вона йде криво. Це прям. Я так з цього всього ржу. І взагалі з цих підходів на це все, воно так виглядає, наче, ну, зробіть, давайте зробіть швидко, і щоб все було чітко.
Тому дуже багато всяких різних специфічних таких моментів. А ще великий недолік цього каба, в нього відвалене із-за його висоти, про те, що я розповідав, електростартер в нього розташований знизу. І із-за його висоти, і із-за того, що неможливо заїхати на бордюрку, попередній власник відбив вухо, на якому одне з двох, на якому тримався електростартер. Це вухо він так поки що і не знайшов, сказав, що знайде. Я думав його зааргонити і намутити десь електростартер, щоб він заводився з кнопочки. Так він заводиться з кіка. Тепер про ходові характеристики. Я скажу так, я його не зрозумів. Я цю техніку не зрозумів. Таке відчуття, що ця рама зрізає потенціал двигуна. Тобто, якщо цей двигун вкарячити на каб, ти отримуєш річ. А так ти отримуєш просто досить бюджетний по відчуттях скутер. Візуально, естетично, ну не в даному випадку, коли він такий, а коли він дійсно вифарбований. До речі, це один з двох кольорів. Тобто вони випускались в білому і червоному кольорі. В даному випадку це 2002 року. Хоча в інтернетах пишуть, що випускались 99-й і 2001. Тобто в інтернеті вже неправильну інформацію дають з того, що я знаю. Тому що відлитий пластик в 2002-му, тобто по факту, ну, 4 ступка в даному випадку не вирішує. Я розповім вам, як це виглядає. Першої практично немає. Я грався з зірками. Тут, я коли я його купив, стояла 16. Я купив і 15, і 14. На будь-яких, на всіх зірках він не видає якогось потенціалу. Карб дуже важко налаштовується. Я поїду до спеца нашого клубного, який мені допоможе, можливо, з карбом. Бо був момент, коли я тільки виїхав від Валерчика, там була недопрацьовка по тросику, я її устранив, і вийшло так, що він начебто і більш-менш їхав. Я вирішив налаштувати, щоб він їхав ще ліпше, а в ітозі все збив. Розхід в нього під трьоху. Тобто він жере як сатана. Ну це залежить від карба.
Ти їдеш, весь пластик тарабанить. І навіть якщо все буде правильно, все буде чітко, все буде, блін, налаштовано, пластик буде цілий, він все одно буде тарабанити, тому що на наших дорогах, як і на всіх Giorno, всі вуха відвалюються, пластик тут не новий, пластик ламкий, і тому він все одно буде тарабанити. Да, якщо там ввечері виїхати з дівчиною, коли в тебе тільки бананка і там, не знаю, і бутилочка Кока-Коли, то це одне. Якщо використовувати його на повсякдення, немає куди що покласти. Це, а знову ж таки, це моє суб'єктивне, тому що, типу, я звик, що на каб можна нав'ючити, як на віслюка, і пхати його куди завгодно. Тут ми маємо просто естетичний дирчик, дуже-дуже специфічний. Якщо вифарбований, вирівнений весь прям ідеалі і на документах, цікаво, як якийсь молодому чоловіку, хлопцю або дівчині, щоб реально виїхати по вечорах, виїжджати. І в порівнянні навіть з Веспою, яка там на мінімалках, прям, якщо в тебе там сама-сама мінімальна Веспа, то це 700 баксів і треба вкладати, щоб вона ще їхала. Тут ти отримуєш вже повністю готовий дирчик з просто невміняємим ресурсом, тому що, ну, цей двигун реально, йому ще їздити, ходити і ходити. От. Тому я цю техніку не зрозумів. Ще про передачі хочу розповісти, конкретно на ньому. Першої, як і завжди, немає. Тобто трошечки зрушив з місця, перемикаєш на другу, потім дуже-дуже-дуже швидко ти доходиш до четвертої, якщо по місту. І на четвертій він їде стабільно, ну, наприклад, там 55. Після цього йому вже їхати важко, не вистачає якоїсь динаміки. На набережній я взагалі в шоці. Був момент, я коли його розігнав навіть до 65. Це по спідометру, але я не знаю, чи можна йому довіряти. Я розігнав його, але потім, коли трошечки крутнув, поміняв зірку, трошечки крутнув карб, от 55 він їде. Наприклад, ти їдеш на третій. Їдеш 55, доходиш до 60, перемикаєш на четверту, він і здувся. От.
Тому, типу, ось ці колеса, вони все-таки обмежують двигун, його можливості. Можливо, в мене трошечки зміниться враження про цю техніку, коли я відлаштую карб у спеціаліста, бо я не зміг і, як каже один дружочок мій, я думав, у мене получится. Коротше, ось така ось техніка, ось такі ось рішення, ось такий підхід в японський. Цікаво, дуже цікаво. Я сподіваюся, що цікаво не лише мені. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк. Якщо ви власник Honda Super Cub, Honda Press Cub, 04, 01, карбової. Пишіть мені в приватні в телеграмі, я додам вас в клуб, дружній клуб з своєю атмосферою. Так що слава Україні, донатьте на ЗСУ, бо вони, скажімо так, дають нам тут жити, дають нам можливості працювати, дають нам можливості почувати себе людьми в ці важкі часи. Всім дякую за увагу, всім па-па.